Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надіє всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, милостивим будь. Милостивий Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Зараз уважно, тихенько слухайте, я буду читати молитву, щоб ви гарно вчилися, були чемними, здоровими і радісними дітками на наступний навчальний рік. Зрозуміли? Слухайте уважно. Господи Боже і Творче наш, Ти образом Твоїм вшанував нас, людей, навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям. Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив. Відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприймали силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм, на славу пресвятого імені Твого, на користь і утвердження святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою. Визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі і у всякому благочесті і чистоті в усі дні життя їхнього, щоби вони досягли успіхів у розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоби так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достойними Царства Твого, бо Ти Бог сильний у милості і благий у кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице.